Я вітаю вас на каналі Готуємо з Олесею Піжик. І сьогодні я маю для вас рецепт смачної печіночки. Сьогодні ми її приготуємо з яблуками та цибулею. Чи смачно це? Звісно, дуже смачно. Чи просто? Зараз самі у цьому переконаєтесь. І звісно ж, друзі, я вам покажу зараз, як це виглядає. Ну, дуже апетитно, смачно. Тож я пропоную скоріше почати приготування, а перед цим, друзі, попрошу вас, хто ще не підписався, підписуйтесь, натискайте на дзвіночок, щоб не пропустити наступного рецепту смачної та цікавої страви.
Ну і якщо серед вас є ще ті, хто ще не куштував печіночку з яблуками або печінку зі сливами, обов'язково це виправляйте. Тим паче для приготування такої смакоти необхідні декілька інгредієнтів, все перед вами на екрані, або шукайте все в описі під цим відео, завжди там все є. Отже, на пательню відразу відправляємо рослинну олію і будемо нарізати цибульку ось такими чверть кільцями. Бачите, і відразу будемо її на пательню готувати до смаження. Все, друзі, смажимо 15 хвилин на середньому вогні, не забуваємо помішувати. А тим часом нарізаємо яблучка. У мене ось такі два, дуже тверді, це важливо, щоб вони тримали форму. Розрізаємо, я їх не чищу від шкірки, ось так видаляю серцевину і буду нарізати також такими пластами, бачите? Вони не кислі, можна брати кислі, можна будь-які, все одно смачно, в мене солодкі. Печіночку курячу я гарнесенько промила і не розрізала, вона в мене ось такими крупними шматками. Все, цибульку помішуємо. 15 хвилинок пройшло, додаємо туди нарізані яблучка, вогонь середній, друзі, перемішуємо і додаємо відразу печіночку. Ще раз легенько перемішуємо. Сіль та перець додамо в кінці. Готуємо все разом 15 хвилин, середній вогонь. Все, в кінці додаємо сіль, перець, легесенько перемішали, дуже легенько, і можемо вимикати вогонь. І ось вже буквально, друзі, за півгодинки така смакота перед нами. Це дуже смачно, ніжно, ароматно і трошечки незвично, але, думаю, вам сподобається. Таку печіночку ви можете зготувати також і в духовій шафі, це не проблема, тому готуйте і нехай вам смакує. Це дуже смачно. Зараз скуштуємо.
Ну що ж, а зараз саме час скуштувати, що ми з вами приготували. Аромат просто неймовірний і дуже апетитно виглядає, не дивлячись на те, що печінка не завжди презентабельно виглядає у стравах. Ну що, куштуємо? Беру і яблучко, цибулька, і шматочок печіночки. Ось так.
Це дуже ніжно і смачно. Прямо дуже. Незвичне поєднання солодкого і соленого, яке, думаю, сподобається. Печіночка, яблука. Все гарно проготовлено, але добре тримають форму. Ніжно просто не передати. Тому раджу приготувати, спробувати, і нехай вам смакує.
Дякую, що готуєте разом зі мною. Якщо відео було корисним і цікавим для вас, друзі, підтримайте мене обов'язково, ставте вподобайки, пишіть коментарі, щоб це відео побачили якомога більше людей. Підтримуйте українське, бо воно того варте.